Про підвищення внутрішньочерепного тиску знає більше людей, оскільки це супроводжується головними болями, і вони йдуть на початкових етапах обстежуватися. Але, на жаль, якщо нічого не робити, а деколи буває надлишок циркулюючої крові в голові без болей, і воно веде до таких поганих наслідків, ну, вплоть до інвалідизації. І тому в сьогоднішньому відео ми будемо говорити про внутрішньочерепну гіпертензію або гідроцефалію. Гідроцефалія, до речі, буває і нормотензивною, коли тиск нормальний у вас артеріальний, а, а в голові підвищений. І основних симптомів, що людей заставляє звертатися до лікаря, йде саме головний біль. Але, на жаль, не зразу ставлять правильний діагноз, і людина приймає собі якісь таблетки просто від головного болю. А вони ефекту не дають. І, до речі, при а, високому черепному тиску і характерним є те, що, наприклад, нестероїдні протизапальні не дають ефекту. А дуже характерним є головні болі зранку. Тому говоримо про гідроцефалію, лікування і діагностику, звідки вона береться в сьогоднішньому відео. А хто мене не знає, то я сімейний лікар вищої категорії, лікар народної та нетрадиційної медицини Наталя Похмурська. Підписуйтесь на наш канал, щоб не упускати найцікавіше про медицину. А якщо сподобається саме це відео, не забудьте поставити лайк і поділіться ним зі своїми знайомими, які страждають подібними симптомами, як я буду розказувати, адже ви можете покращити їхнє життя та здоров'я. Якщо кажеш діагноз гідроцефалія, то також більше людей згадає про маленьких діток, адже у них це легше діагностується, бо у нас відкрите тім'ячко. І якщо таке є, то там прям тім'ячко вибухає, відразу все видно і відразу починають дитину швидше лікувати. Але ця гідроцефалія буває і дорослих. Фактично це є лімфостаз головного мозку, що не відтікає міжклітинна рідина, так як вона має відтікати. А в нормі. Для чого та рідина навколо мозку є? Мозок фактично плаває в такій рідині, потім воно все стікає по спинному мозку, йде до куприка і далі вже починає з'єднуватися з лімфатичними судинами, і так воно собі циркулює. І ось, якщо у нас були якісь травми, навіть ну, в дорослому віці, операції по неврології, не тільки головний, але й спинний мозок, нерідко порушується циркуляція лімфи. Сюди також віднесемо Геморагічні інсульти, де може виникти кров в головний мозок чи спини і утворитися тромб, який також заважатиме циркуляції крові, якісь пухлини, але це не основне. Найчастіше саме в літніх людей гідроцефалія розвивається через порушення нормальної роботи судин. І сюди будуть відноситися і люди, у кого є цукровий діабет, адже в них атеросклероз і різні судинні порушення набагато швидше приходять. І люди, у кого є високий холестерин, а, а також тим спайкам, які мішають циркулювати рідині, дуже часто сприяють різні запальні захворювання. Наприклад, ем, ну, перенесений арахноїдит, оце, що я розказувала в попередніх відео, головний біль є, нібито нічого такого страшного не було, а був дуже тяжкий грип. І після того почала боліти голова, пішла нагрузка на очі і щось різко помінялося. Ось також оце могло порушити відток такої навколомозкової рідини і, відповідно, сприяти утворення внутрішньочерепного тиску і гідроцефалії. Щодо запальних процесів головного мозку, оболонок, які можуть сприяти утворенню спайок, які порушують лімфоток, тут також е, треба пам'ятати про автоімунні захворювання, такі як, наприклад, розсіяний склероз або якісь ем, такі, що більше уражають судини, як, наприклад, васкуліт, системний васкуліт, і е, різні процеси, що сприяють утворенню спайок. Е, звісно, інфекції хронічні треба лікувати завжди швидко, особливо небезпечні для головного мозку це є зуби верхні, адже прямо від верхніх зубів може йти інфекція в головний мозок. Ну і звісно, що небезпечними є хронічні синусити, адже звідти також легко інфекція поширюється до голови. І так, якщо узагальнити, то в людей старшого віку оцей черепний тиск в першу чергу буде викликатися причинами це є атеросклероз, атрофічні зміни, тобто дегенерація головного мозку йде, пошкодженням структур головного мозку, запаленнями, інфекціями і так далі, черепно-мозкові травми, онкологічні процеси, а також різні операції на спинному і на головному ну, мозку, тобто нейрохірургічні операції. І інколи буває спадкова схильність до стійкого підвищення внутрішньочерепного тиску.
І а, порушення оболонкового кровообігу, як інсульти ішемічні, геморагічні в минулому. В складних випадках, звісно, гідроцефалія – це йде хірургічне лікування. Людям ставлять шунт, де буде витікати лишня рідина з головного мозку, і в основному її скидають в стравохід, далі в шлунок, і вона там всмоктується собі як потрібно. Але це вже коли запущене, а я буду розказувати по симптомах, звідки воно починається. І вже до нейрохірурга в основному люди йдуть в складних випадках, коли він фактично не може там нормально ні ходити, ні себе обслуговувати. Ось в такі запущені люди тоді вже йдуть на якраз операцію до нейрохірурга. До нас же ж приходять люди, слава Богу, свідоміші, в легшому стані, і тому я починаю розказувати з тих перших симптомів, а ви все-таки слухайте і будьте уважними, чи часом не пересікаються з вашим. І так, перше, і то найчастіше, з чим саме до нас звертаються люди, це є наполегливий головний біль зранку після сну або після лежання. І реакція на нестероїдні протизапальні препарати в таких людей зазвичай відсутня. Тобто він п'є таблетку, яка допомагає там сусіду, а в нього головний біль не зменшується. Далі, коли черепний тиск наростає, додаються і нудота та блювання. На фоні головного болю поступово починає тошнити. Але то блювання рідко приносить полегшення, і поява його не залежить від прийому їжі, адже, як згадувала, що голова частіше болить зранку. Наступне – це шум у вухах, надмірні такі спазми м'язів. Ви поспали, а шия відразу стає скована, спина скована, і так тяжко себе зранку розрухати. Далі порушення пам'яті та уваги. Хворобливі такі відчуття в шиї. Ну, звісно, як воно все сковується, то і буде біль в шиї. Характерними стають рухи. Людина ніби йде скованими руками, і щоб зробити якийсь рух, вона повинна руку заносити. Як, наприклад, от я покажу тут. Оскільки це складне захворювання, от в запущених випадках людині настільки важко потім рушити і просто йти.
Цікаво, навіть після сну, якщо людина поспить, тільки-тільки пробудилася, вона відчуває таку сильну втому, сонливість вдень і в той же час їй важко заснути вночі. Характерними, особливо в літніх людей, тут будуть також зміна почерку. Почерк стає такий розмашистий, але, звісно, щоб ви це помітили, треба бачити, як писали кілька років перед тим і порівнювати з теперішнім, тому що почерк міняється дуже поступово і відразу такі сильні зміни ви ніколи не помітите. Але от послідкуйте за почерком своїх старших родичів. І ну, бажано все-таки шукати е, щось, що вони писали за попередні роки. Наступне, вже коли ще гірше стає, це порушення чутливості. Може, наприклад, бути температурне порушення чутливості, або ну, повзе якась мушка, людина не чує її, і от ви кажете, ой, по тобі муха повзе, а вона не відчувала навіть. А також є таке, що інколи важко зрушити з місця, і людина от як розганяється, як моторчик заводиться, і вона так стоїть, підтупує, підтупує, йде. От в цих випадках це вже є дуже значне порушення, яке фактично почало вже інвалідизації. Тут вже обов'язково йде консультація нейрохірурга, бо це вже є серйозне ускладнення, коли почалися порушення ходи, парези, паралічі, це вже складне. Ну, такий симптом також є запаморочення, порушення координації, тобто, ну, наприклад, різкий підйом вверх або спуск вниз може викликати запаморочення, хиткість ходи, і <clears throat> людина також може, ну, стояти, говорити і раптом їй закрутитися голова. І наступним вже от після порушення, теж в складних випадках, це йде перепади настрою. Воно також може бути пов'язано з гідроцефалією. І перепади настрою такі, що людина просто стає зовсім по-іншому поводитись, ніж поводилась до того. Це можуть бути як ну, ні з того, ні з сього веселість, так може бути повна байдужість, апатія, небажання навіть їсти, говорити. Такі люди можуть забувати, скажімо, прийняти їсти, прийняти таблетки. Тому, якщо ви маєте таких родичів, обов'язково собі робіть баночки на ліки і там пишіть рано, обід, вечір. І так ви зможете проконтролювати, чи прийняв він свої медикаменти, чи ні. Наступними це вже складні випадки, це вже є а, нейрохірург. Це порушення функції сечового міхура і кишечника. В першу чергу це є а, ну, таке як нейрогенне нетримання сечі.
Емоційні розлади деколи бувають такими складними, що нам треба консультація, крім невропатолога і психіатра, адже поведінка інколи буває досить агресивна, і людина, ну, навіть не розуміє, що їй хочеться допомогти щось добре, може на вас, ну, скажімо так, накричати або навіть і накинутися. І зорові порушення, вони починаються ще на таких початкових етапах, це може бути відчуття розпирання, але в першу чергу тут будуть блискавки характерні, райдуги і блискавки кольорові такі, ніби хтось зваркою варив, і райдуги також, які розходяться в сторони. І на рахунок очей ще також є підвищена чутливість до яскравого світла. Яскраве світло, коли бачить така людина, починає різати в очах, вона починає дратуватися, і це також, ну, як веде потреба до обстежити, якщо таке ніяк не відпускає і є досить виражене. Ну, я думаю, що зайвий раз не потрібно говорити, що гідроцефалія поступово непомітно веде до інвалідизації, незворотніх руйнувань е- сірої та білої речовини головного мозку. Ну, також можуть бути і судоми, які виникають раптово, хоча до того не було епілепсії. От. Тому е, вона потребує лікування в незапущених випадках, от так як я розказувала, що важко вже піти, сеча не тримається, кал не може піти в туалет, а на е, таких, ще, таких етапах, коли там просто головний біль, може деколи тошнота, але нема таких виражених порушень чутливості та рухових порушень. В таких випадках ви можете ще лікуватися не оперативними методами, а саме методами народної нетрадиційної медицини. В нас дуже гарні результати в тих випадках йдуть на гірудотерапії. І дає досить стійкий ефект від півроку точно, але в нас були пацієнти, в яких трималося навіть до двох років хороший результат. Щоб поставити в такий діагноз, в першу чергу має бути уважний лікар і добре випитати все, що там було в анамнезі, реакція на ліки, хронічні захворювання і основне оці перераховані симптоми. А з таких інструментальних обстежень це в нас може бути з основними це ка те, ем ер те, які допоможуть нам побачити розширення певних структур головного мозку. Також офтальмологічний огляд, адже судини ока – це є такі ж судини головного мозку, але винесені назовні, що ми можемо їх побачити. І люмбальна пункція, то вже в складних випадках, що визначають її склад, а також тиск. А, ну, це досить травматичне, то вже в таких хіба запущених, коли прямо йдете до невропатолога, нейрохірурга. Ну, також добре ем ер ангіографія судин головного мозку. Вона нам допоможе побачити, як відбувається мікроциркуляція, а також відтік лімфи від голови. Знаю, що мене дивляться і колеги, лікарі, тому я використала для показання як діагностика лекцію Альфонсо Сафано, канадського лікаря, науковця. Ось бачите розширення шлуночків головного мозку. Але крім самих шлуночків можуть бути розширені і додаткові структури, де міститься рідина. І на це також треба звертати увагу. Тому якщо там десь в ка те написали, що чи ем ер те, що розширення структур в головному мозку, де міститься рідина, це є фактично велика ознака, що є гідроцефалія. А ось на тих початкових етапах, про які я розказувала в цьому відео, найкращим і найефективнішим методом все-таки є гірудотерапія. Адже ніякі інші там медикаменти чи що не сприяють е, такому стабільному е, поступовому зниженню внутрішньочерепного тиску. Звісно, е, ну, я не говорю про ці випадки, коли там перекриває пухлина або якийсь великий рубець. Це в першу чергу основна маса, ті люди, що а, якісь запальні захворювання а, від хронічних інфекцій, наприклад, носа, зубів, також а, судинні захворювання, спричинені високим атеросклерозом, цукровим діабетом та інше. Отут гірудотерапія дає стабільний результат і, відповідно, не тільки зменшується головний біль, але і покращується мікроциркуляція головного мозку, загальне самопочуття, і фактично людина себе почуває значно краще. Є також певні протипокази, що не можна робити, якщо є а, високий черепний тиск і гідроцефалія. Значить, в першу чергу така інтенсивна фізична праця, особливо на жарі, Види спорту з високим ризиком травматизму. Ну, я тут говорю, у мене пацієнти і по сімдесят років, наприклад, на парапланах літають, люди є різні. Але от якщо такий діагноз поставили, вже вважати. Прийом ліків будь-яких, які ви починаєте вживати, має узгоджуватися з лікарем. А особливо, якщо ви вживаєте багато ліків, бо вони в комбінації можуть провокувати підвищення внутрішньочерепного тиску. Вживання з дуже великої кількості рідини, стрес та емоційне перенапруження, великі перерви між прийомами їжі або голодування, тобто людям з гідроцефалією, отак в піст цілий день не їдять, не дуже добре. А вживання їжі з надзвич... за великою кількістю солі також є протипоказом, адже це може вести до затримки рідини в організмі, в тому числі в черепній коробці. Різкі зміни атмосферного тиску, наприклад, це різкий підйом ну, на літаку. Ці люди важче переносять перельоти, похід у гори також важче ними переноситься. Приймання дуже гарячої ванни, похід в сауни, лазні, де є пар, тим людям також протипоказано. Єдине, що з сауни можна, це така сауна, як бочка, що у вас голова наверх. Тіло гріти можна, голова протипоказана. Вживання алкогольних напоїв, кофеїну, енергетиків в великій кількості також може провокувати підвищення черепного тиску. І тривале положення з нахиленою вниз головою. А це в нас багато людей робить і за комп'ютером, і в телефоні отак сидять без кінця, а це все провокує підвищення черепного тиску. Мабуть, і тому кількість людей з цим захворюванням в останні роки зростає. І причому люди з високим внутрішньочерепним тиском стають дедалі молодшими. Тому, сподіваюся, вам відео сподобалося. Пишіть свої питання в коментарях, намагаюся завжди на них відповідати. І а, напишіть також, мені цікаво, скільки часу на день ви сидите отак зігнутою головою в своєму телефоні і там щось дивитесь. Бо це все також є ризиками до підвищення внутрішнього черепного тиску.